Доброго дня, дорогі наші друзі! четвертого лютого світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби проти раку. Наша асоціація разом з лікарями щоденно допомагає людям долати цей страшний недуг. А в цей день, як завжди, ми наголошуємо, що онконастороженість спасає життя пацієнта. Це означає, що чим раніше буде виявлена онкохвороба, тим більше шансів її перемогти. Сьогодні наш гість – талановита людина, доктор медичних наук, професор Національного інституту раку Крячок Ірина Анатоліївна. З вами, як завжди, я, Валентина Юрчишина, голова Всеукраїнської громадської організації Асоціації допомоги інвалідам та пацієнтам з хронічними лімфопроліферативними захворюваннями. Нагадую, що Національний інститут раку – провідна наукова медична установа, де відбувається діагностика та лікування всіх видів онкологічних захворювань. І сюди приїздять на лікування пацієнти з усіх куточків України, так як тут працюють спеціалісти з найвищим рівнем знань в цій області медицини. Ірина Анатоліївна, дуже рада вас бачити. Дякуємо, що ви погодились на зустріч, тому що це надважливо як для пацієнтів, так і для їх рідних. У нас багато запитань присилають пацієнти після наших зустрічей з вами. І сьогодні ми торкнемося найбільш таких Найбільшу кількість яких запитань присилають нам пацієнти, такі ми сьогодні будемо вам задавати. І одне з запитань стосовно, чи українські лікарі обізнані сучасними методами лікування, на що розраховувати нашим пацієнтам, які проходять лікування в регіонах.
Ну, перш за все, дорогі пацієнти, дорога Валентина Іванівна, дорога асоціація підтримки пацієнтів, я дякую за запрошення з нагоди Дня боротьби з раком, яке ми будемо, ця дата приходить на четверте лютого, будемо відмічати, відмічати певним чином, що ми будемо більше говорити про це. Дякую за запрошення і дякую, шановні пацієнти і родичі, за те, що ви генеруєте свої питання, і я з задоволенням дам відповіді на ті питання, які зараз Валентина Іванівна мені надасть. І відповідаючи на питання про те, чи обізнані наші лікарі, я хочу вам сказати, що у нас в Україні дуже прекрасні професійні гематологи, онкологи, лікарі, які надають допомогу хворим з різними онкологічними захворюваннями. І ми зараз сфокусуємось на тому, наскільки лікарі обізнані про діагностику лікування лімфопроліферативних захворювань. І це неходжкінські лімфоми, це лімфома Ходжкіна, це множинна мієлома, це хронічна лімфоцитарна лейкемія. Хочу сказати, що зараз ми дуже багато говоримо також про напрямок, який дуже швидко, інтенсивно розвивається в Україні. Це напрямок трансплантації кісткового мозку, яка проводиться кожного року все в більшій і більшій кількості центрів в різних регіонах України. В тому числі цей метод виконується і у нас в Національному інституті раку. Аутологічна трансплантація, коли клітини беруть у хворої людини, проводять хіміотерапію, повертають їй клітини, а також алогенна трансплантація, коли клітини беруть у іншої людини і ці клітини дають вже хворому. Отже, говорячи про те, що наші лікарі, як вони отримують знання, звичайно, кожен ми на своєму робочому місці підвищуємо нашу кваліфікацію, ми постійно є учасниками якихось вебінарів, семінарів, міжнародних конференцій. Ще хочу сказати зі свого боку, що ми кожного року вже шістнадцять років поспіль організовуємо, організовуємо традиційну конференцію з лімфопроліферативних захворювань, з діагностики лікування цих захворювань, а саме неходжкінських лімфом, лімфоми Ходжкіна, множинної мієломи, хронічної лімфоцитарної лейкемії, щоосені. І цього року це було вже шістнадцятий раз.
І в цій конференції приймають участь провідні фахівці світового рівня. Вони приймають наше запрошення надати лекцію з тої або іншої нозології, тобто стосовно того або іншого захворювання. І на таких конференціях лікарі мають змогу оновити свої знання, почути про нові досягнення, які існують в світі, про завершення якихось клінічних досліджень, про нові рекомендації. Отже, ми е, достатньо регулярно обговорюємо стандарти існуючі, українські, міжнародні, і говоримо, взнаємо і обговорюємо про нове. Отже, я впевнена, що лікарі, які е, займаються підвищенням свого рівня, і в тому числі і на наших конференціях, приїздять додому і привозять нові знання.
Це дуже радує і сподіваємось, що у нас збільшиться кількість одужавших і стійкої ремісії наших пацієнтів. Ірина Анатоліївна, часто задають питання щодо резистентності в лікуванні лімфопроліферативних захворюваннях. Що, що таке резистентність і коли вона виникає?
Угу. Дякую за питання. Дійсно, таке важливе питання, якому багато часу приділяють і науковці, і лікарі. Ну і коли це питання виникає від пацієнта, що таке резистентність і чому вона виникла саме в мене. Власне, треба починати з того, коли, чому з'явилась пухлина. Да? Ми знаємо, що пухлина з'являється в результаті певної генної поломки, да, яку кожна людина має, ці певні генетичні поломки протягом свого життя, але здоровий організм з міцним імунітетом має цю клітину з певною генетичною поломкою відправити в натуральну гибель, і це не має створювати далі проблеми для здоров'я. Однак пухлина виникає, коли цих генетичних поломок накопичується занадто багато, так що це призводить до порушення розвитку клітини, і певна, певний вид клітини розмножується більше, ніж потрібно, таким чином формуючи пухлинний клон, і ми маємо справу уже з захворюванням. Що таке резистентність? Ну, коротко, якщо пояснювати, це може бути темою окремої лекції, але якщо коротко, це накопичення певних генних мутацій, певних додаткових генетичних поломок, і для деяких захворювань вже дуже добре вивчено, що саме є, на якому, в якій частині геному що ламається, який ген страждає, і що призводить тоді до резистентності. Резистентність перекладається як нечутливість або нечутливість, тобто хіміотерапія або хіміоімунотерапія, або Інша терапія не буде працювати. З гарних новин хочу сказати, що завдяки от таким глибоким знанням, які отримані протягом останніх років стосовно цих саме механізмів розвитку резистентності і виявлення яких саме генів, які самі гени призвели до того, це є дуже важливим для того, щоб розробити препарати, які будуть діяти на усунення цієї генетичної поломки. І ми зараз знаємо, що нові покоління препаратів, так звані малі молекули або таргетні препарати, їх називають по-різному, але це не хіміотерапія, це саме ті препарати, які направлені вже на те, що вони усувають оцю поломку гену. Завдяки цим препаратам можливо подолати резистентність до хіміоімунотерапії. Більш того, зараз відомо, що при певних нозологіях, наприклад, при хронічній лімфоцитарній лейкемії, хіміоімунотерапія при певних уже на старті генетичних мутаціях не буде працювати, або вона буде низькоефективною, малоефективною, і тому треба застосовувати вже іншу терапію, не хіміоімунотерапію. І це такий колосальний прогрес саме на прикладі хронічної лімфоцитарної лейкемії, бо цей прогрес відбувся достатньо швидко, і він призвів до того, що в міжнародних рекомендаціях зараз місце хіміоімунотерапії при хронічному лімфолейкозі достатньо обмежене, тільки для певної невеликої категорії хворих. А для інших категорій хворих хіміоімунотерапія витісняється цими новими препаратами таргетної терапії.
І ще щодо резистентності питання, якщо пацієнти, їх хвилює питання таке, якщо вони довгий час приймали антибіотики, які не зв'язані, не пов'язані з лімфопроліферативними захворюваннями, чи можливо вони можуть впливати на те, що виникає резистентність до хіміотерапії у пацієнтів?
Угу. Цікаве питання, але я ніколи не зустрічалась з, з такими фактор, фактами. Доказова медицина каже, що про те, що нема такого зв'язку. Єдиний відомий факт, він стосується не антибіотиків, він стосується препаратів цитостатиків, наприклад, метотрексату, який застосовується при ревматоїдному артриті або при інших захворюваннях сполучної тканини. При тривалому прийомі ми бачимо тоді виникнення хронічних лімфопроліферативних захворювань. А інформації про те, що резистентність до антибіотиків може бути пов'язана з резистентністю до хіміоімунотерапії, такої інформації нема.
Дякую, ви дуже заспокоїли пацієнтів, тому що це дуже багато таких питань, які до нас присилають і задають нам. Слідуюче питання, Ірина Анатоліївна, чи забезпечує інститут раку стовідсотково пацієнтів з імунодефіцитом імуноглобуліном і чи отримують пацієнти його безкоштовно?
Ну, з радістю завжди мені подобається говорити гарні новини. Так, Національний інститут раку повністю забезпечений, на сто відсотків закривається потреба наших пацієнтів замісною терапією імуноглобулінами, і ми застосовуємо Ці препарат, цей препарат, імуноглобулін людський, для того, щоб коригувати імунодефіцитні стани, які виникають під час лікування хронічної лімфоцитарної лейкемії, множинної мієломи, при трансплантації стовбурових клітин кісткового мозку. І це лікування для пацієнта є безкоштовним.
Дуже, дуже добре, це дає пацієнтам надію, що їхнє лікування буде і корисним, і разом з тим, що незатратним для них, тому що всі знають, наскільки це онкохвороба фінансово, фінансово важка для всієї сім'ї і для пацієнта в частності. Ірина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, щодо множинної мієломи, чи є статистика захворюваності в Україні по цьому захворюванню, по множинній мієломі?
Так, звичайно, дані щодо захворюваності і кількості нових випадків є в Національному канцер-реєстрі. Захворюваність на множинну мієлому в Україні складає дві цілих одна десята на сто тисяч населення, і щороку діагностується близько семисот нових випадків хворих з множинною мієломою.
Запитання від пацієнта. Як довго може тривати профілактика, чи лікування, чи завжди будуть існувати препарати для підтримки ремісії? Ну, таке воно в одному питанні три ніби.
А це стосується множинної мієломи чи мієломою?
Це, це все від пацієнтки з множинною мієломою. Ми просто позбирали саме по множинній мієломі, щоб вже вам легше було відповідати.
Угу. Угу. Е, ну, зараз лікування множинної мієломи для хворих до шістдесяти п'яти років, які не мають важкої супутньої патології, а в деяких центрах це може бути вікова межа і вища, це до сімдесяти п'яти років. Стандарт, стандартом лікування є перша терапія індукції, тобто індукції ремісії, коли ми проводимо певне лікування, направлене на досягнення ремісії або часткової, або повної. Для цієї категорії хворих ми консолідуємо або закріплюємо ремісію високодозовою хіміотерапією і аутотрансплантацією. І після завершення повного циклу і закріплення цього, закріплення результату лікування трансплантацією, ми переходимо до підтримуючого лікування. Підтримуюча терапія є обов'язковою компонентою всього плану лікування хворого на множинну мієлому, і вона може проводитись в Україні або препаратом леналідомід, або препаратом бортезоміб згідно міжнародних стандартів.
Дякую за відповідь. І запитання таке, чи множинна мієлома – це діагноз хронічний, і чи бували повні випадки повного одужання?
Ну, на жаль, хочу сказати, що множинна мієлома залишається, на жаль, невиліковним захворюванням, але хочу з гарних новин знову ж таки сказати, що тривалість життя пацієнта з множинною мієломою сьогодні в рази більше, ніж було навіть десять років тому назад, тому що кожного року, майже кожного року з'являються нові препарати для лікування множинної мієломи. Якщо двадцять років назад фактично базовим препаратом був препарат мелфалан, який приймався в маленьких дозах, і він дозволяв хворому, ну, бути на плаву, скажімо так, стримувати захворювання, не призводячи до досягнення глибокої гарної ремісії, то зараз ситуація кардинально змінилась. Зараз оці підходи, коли ми починаємо з лікування терапії індукції, і це не хіміотерапія, це сучасне лікування, і заклади майже всі, наскільки мені відомо, забезпечені цими препаратами від держави, і хворий отримує їх безкоштовно. Далі процедура високодозової хіміотерапії, трансплантації теж відбувається за рахунок державних коштів, безкоштовно проводиться більше ніж семи центрів України, в тому числі в Національному інституті раку. Запрошуємо, приїжджайте до нас, якщо це питання виникло у вас на консультацію або на отримання цього методу в стінах нашого інституту безкоштовно. І забезпечені майже повністю з певними, на жаль, перервами, забезпечені препаратами для підтримуючої терапії. Іноді буває так, що ми дуже швидко використовуємо цей препарат, іноді пацієнти чекають певний час до отримання наступної партії препарату, але це буває вкрай рідко. Тобто хочу сказати, що ми достатньо добре забезпечені препаратами для лікування першої лінії, мається на увазі це хворі з вперше встановленим діагнозом. Трошки, трошки більш складна ситуація в лікуванні хворих, які зрецидивували. А так як я говорила, що, на жаль, це захворювання невиліковне, мається на увазі, що ми робимо всі зусилля в першу лінію терапії, щоб досягнути ремісію, але рецидив може статися. Питання, коли він станеться, чи скоро, чи через багато років. І в практиці кожного лікаря є випадки, коли в ремісії хворий перебував після першої лінії терапії більше, ніж десять років. І навіть коли стався рецидив, дивлячись від того, коли він стався, терапія може бути ефективною така, як і попередня, може бути проведена повторна трансплантація, і вона може бути ефективною для пацієнтів. Тобто зараз множинна мієлома достатньо добре лікується, тому от дуже було б гарно, щоб кожен хворий отримав оптимальне лікування в першу, в першу лінію для того, щоб запобігти розвитку рецидиву.
Це дійсно гарні новини. І з цього приводу ще питання щодо харчування і чи є якісь поради ваші стосовно харчування і способу життя.
А тут я вам хочу сказати, мої дорогі, що це питання прекрасне, тому що я анонсую сьогодні вебінар. Ми проводимо освітні заходи не тільки для наших лікарів, а також і для пацієнтів. І зараз ми готуємо вебінар, в рамках якого ми будемо говорити більше години про особливості харчування для пацієнтів з онкогематологічними захворюваннями, які є світові стандарти, які напрацювання є в Україні, які рекомендації ми можемо дати. І так як цей, цей захід буде і для лікарів, і для пацієнтів, будь ласка, готуйте свої запитання до нашого вебінару. Він буде анонсований окремо, в тому числі, я думаю, що на ресурсі Асоціації підтримки пацієнтів. Ви будете точно знати про дату. І запрошую вас, доєднуйтесь, надсилайте питання навіть до того, як почнеться цей вебінар, і це допоможе нам відповісти на питання або під час вебінару. Тому я думаю, що там дуже багато цікавих моментів, ви більшу, більшу інформацію отримаєте там.
Дякую. Будемо очікувати і бажаємо вам гарної підготовки, і щоб наші пацієнти все почули і з записниками законспектували і втілювали головне в життя. Це дуже важливо. Ірина Анатоліївна, часто пацієнти приймають, коли їм озвучують діагноз, як екстремальні випадки свій діагноз. Чи були у вашому житті такі екстремальні випадки взагалі? І як ви з ними справлялися? І що б ви порадили пацієнтам, щоб і вони, наслідуючи вас, могли справлятися? Я знаю, що ви настільки у нас позитивна людина і з надскладних ситуацій завжди знайдете вихід, особливо коли це стосується лікування наших пацієнтів. Тому, будь ласка, з приклад свого життя, чи були у вас екстремальні ситуації, і як ви, <laughs> наш головний лікар, виходили з них?
<laughs> Дякую за таке непросте питання. В житті кожної людини, я впевнена, що, звичайно, стаються екстремальні ситуації. І дійсно, ну, діагноз, який отримують наші пацієнти, то це, звісно, та новина, яка не радує, яка є великим стресом, яка є екстремальною ситуацією. Хочу сказати зразу, мої дорогі, що сьогодні ще раз вкотре наголошую, рак не вирок. Він у більшості випадків виліковний, або якщо не виліковний, то ми за допомогою сучасних методів діагностики лікування маємо всі можливості продовжити ваше життя надовго і надовго і надовго. І це не буде перешкодою на, на вашому шляху у більшості випадків. Залежить, звичайно, від нозології, залежить, звичайно, від стадії захворювання, багато моментів. Але, стикаючись з діагнозом, ми говоримо про те, що так, це наступив нелегкий період в вашому житті, але ми разом, ми одна команда, і ми будемо підставляти своє плече, давати свої знання і допомагати вам боротись на цьому важкому шляху. Ну, про себе можу сказати, звичайно, в мене в житті були екстремальні ситуації і важкі періоди в житті, але я, мені допомагає завжди підтримка рідних і близьких, підтримка друзів, віра в те, що в мене буде все добре, мобілізація, якщо ця ситуація сталася, мобілізувати всі сили, подумати про варіанти вирішення цієї проблеми. Якщо є якісь сумніви, отримати пораду або думку одного фахівця, а може двох і трьох фахівців, зібрати думку, скласти картину, задати свої питання фахівцю, ну і рухатись на шляху до вирішення проблеми. Отже, моя порада буде, звичайно, ніколи не залишайтесь наодинці, будьте в оточенні своїх рідних, близьких. Я називаю це командою або групою підтримки. Ми завжди, в мене в кабінеті на прийомі багато стільців, тому ходіть до лікаря на прийом завжди не один. З групою підтримки це надасть вам додаткових сил. Ми зі свого боку теж ваша команда підтримки, лікарі, я маю на увазі медичний персонал, ми всі хочемо вашого одужання і хочемо, щоб ви подолали свою хворобу. Власне, це сенс нашого життя лікарського, як можна якомога більше хворих вилікувати, дати шанс на життя. І це командна робота. Радьтесь, задавайте свої питання. Власне, цей формат. Дякую, що Валентина Іванівна, за те, що ви організували це інтерв'ю. Я думаю, що тим хворим, які як мінімум задали ці питання, буде корисно почути відповіді. Не, не соромтесь задавати поганих питань, бо неправильних не буває. Я з задоволенням буду на них відповідати. Мої колеги теж.
Дякую, Ірина Анатоліївна. Дуже гарна наша зустріч, і я сподіваюся, вона буде дуже корисною для багатьох наших пацієнтів. Дякую вам за сотні спасі... спас... життів, яких ви спасли. Дякую вашій команді, тому що ви кращі. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.
Дорогі наші глядачі, підписники, друзі, війна в Україні, на жаль, триває. Але регіональні медичні центри навіть в прифронтових регіонах не перестають працювати та надавати всебічну допомогу нашим пацієнтам.
Лікарі гематологічного відділення двадцять п'ятої лікарні доєднуються до світової спільноти у Всесвітній день по боротьбі з раком. І е, хочемо сказати, що ми працюємо, наше відділення працює у режимі двадцять чотири на сім, незважаючи на те, що наше місто знаходиться під постійними обстрілами. Ми готові надавати допомогу кожному, кожну хвилину. Бажаємо всім здоров'я, здоров'я!
Вітаю, мене звати Артем, мені двадцять один рік, і я хворію на рак. Як це могло статись? Гадки не маю. Все почалося ще навесні, коли я зі своєю сім'єю поїхав на відпочинок у Карпати, і тоді я знайшов у себе під шию таку гульку. Спочатку я дуже сильно злякався, але потім подумав, що звичайне запалення лімфовузла, бо знаєте як, їдеш з відкритим вікном, надуло, так би мовити, і все. Але час йшов, воно не проходило. І ми з-, і через це занепокоєння я пішов до свого лікаря. І тоді вже почалося. Аналізи, консультації, потім мене відправили на ка те. І там же я дізнався, що він в мене такий не один, і всередині мене їх ще таких багато. Тоді я й дізнався, що таке лімфома Ходжкіна. Спочатку це була просто підозра, тому я ще проходив велику кількість консультацій, знову ж таки, аналізів. Потім мені було необхідно робити операцію, видалити цей лімфовузол на шиї та відправити його на біопсію. Після цього вже ближче до листопада я потрапив сюди, і мій діагноз підтвердився. І тут я зараз проходжу лікування. Чи важко мені? Так, як морально, так і фізично. Фізично в тому плані, що в принципі ця хімія, вона доволі таки негативно впливає на організм, і з кожним разом воно відчувається, що якось все важче. І, в принципі, поєднати своє буденне життя з лікарнею теж доволі таки нелегко. А морально просто не розумієш, як таке могло трапитися, трапитись саме з тобою, коли ти наче ведеш ідеальне життя, уникаєш цигарок, алкоголь, наркотики. Але маємо, що маємо. Що я можу ще додати? Що коли ви відчуваєте, що з вами щось не так, або може знаходити щось, якісь новоутворення, то, будь ласка, йдіть одразу до лікаря, поки не стало занадто пізно. А щодо себе, я абсолютно впевнений, що все буде добре. Я вже все ж таки скільки лікуюсь, я впевнений, що попереду мене чекає тільки успіх.
Дорогі наші глядачі, онкологічний діагноз – це не привід опускати руки і впадати у відчай. Навіть з найскладнішої ситуації є вихід. Ви обов'язково виберетесь з цієї недуги. Задумайтеся, скільки всього цікавого і важливого чекає вас попереду. Давайте жити і наполегливо боротися за своє життя та щасливе майбутнє, навіть якщо для цього необхідно прикласти надзусилля. Прикладайте їх та перемагайте хворобу. Одужуйте та будьте здорові! Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канали, сторінку асоціації у Facebook, діліться переглянутими відеоматеріалами, щоб допомогти пацієнтам знаходити важливу та необхідну інформацію про хворобу. До нових зустрічей! Миру нам усім!